Окрім того, в рамках святкування Днів Європи рівненський Пласт спільно з польськими харцерами провів міжнародну акцію «Україна – це Європа». 12 зірок, які символізують прапор ЄС, діти виклали в коло. По центру ж розмістили українську зірку, як символ того, що наша держава має належне положення у культурі Європи, в її політиці та історії.
Тут є 12 зірочок, які, ну, так само, як в Євросоюзі. А посередині є 14-та, як Україна. Бо Україну ми вважаємо теж Європою. На кожній зірці зображена якийсь українець або українка, яка зробила великий внесок для Європи. І, ну, тут прапор України і прапор ще якоїсь країни. Ну, прапор України те, що вони народились в Україні, а інший якийсь прапор, які вони, ну, це та країна, в якій вони живуть.